Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Е, і трошечки займаюся ще такою волонтерською, займався волонтерською діяльністю. Значить, зараз задача така: забезпечити людей калійодідом. Е, на жаль, в Україні на складах його немає вже давно, купити його нема де. Але ми шукаємо західних партнерів, які нам вишлють у великих кількостях, тобто він буде. Е, На крайні, в крайньому випадку домовимось з заводом, щоб виготовив необхідну кількість. Є такі заводи в Україні роблять. От, е, будь ласка, кому треба калій йодид, на цей номер, який тут написано, пишете звичайно ес ем ес, де вказуєте, на кого висилати, прізвище, ім'я по батькові, адреса і кількість калія йодиду. Дзвінки я просто не встигаю фізично приймати. Вчора в мене десь двісті входящих, я на сто передзвонив, на сто так я і не встиг. Ось зараз о шостій ранку знову обдзвонюю. От, будь ласка, ес ем ес, звичайне ес ем ес, не в Тіктоці, не в WhatsApp. Звичайна смс-очка. От. Дякую за порозуміння, всім, всім все допоможемо, все знайдемо. Разом до перемоги.